двадцять сьоме січня, сімнадцять десять. Погода цікава така сьогодні цілий день. Голольот неймовірний. От якийсь, дивлюся, атлетівець приїхав на велику, я б не ризикував їхати на велосипеді. Тут йти не можна. Ребята розважаються. А, а це Алісандрос. Да, стукає, да, заскучав. І Грація там теж є рух. Зараз побачимо це. <laughs> Да, це спортсмени. Да, це будуть люди дивитися, що ти показуєш. Да, і здобніков махає. Понаучувались. Да. <laughs> Да, треба обережно ходити, вроді асфальт, а... Ух, який різковий дядько. Не знаю, як він їде, а там асфальтик ще, а тут... О, капець.